Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
А які поради для звичайного буденного щоденного життя ми можемо взяти, власне, з біблійної розповіді про Різдво? Що конкретно, що практично воно дає нам? Чи просто знати як факт, який колись відбувся, чи є якісь практичні поради, власне, як ви говорите?
Я би хотів підкреслити одну таку важливу річ, вона би була типова для, для любих реч, для любих випадків духовного життя. Завжди, а в історії ізраїльського народу і в нас, християн, завжди є небезпека збитися з курсу. От, наприклад, євреїв візьмемо, так? Їм Бог показав дорогу в обітовану землю. Ясно, що Бог з ними, закон їм дав, чудеса на кожному кроці, манна, одним словом, Бог з ними присутній всі і так далі. Но вони збилися з курсу. Їх тягнуло, їх, тяг, їх не тягнула манна, їм хотілося цибулі. Їх не, їх, їм не хотілося йти в Ханаан, вони згадали за котли з м'ясом. Тобто завжди йде небезпека із тої дороги найкращої, а, яку Бог людині показує, а вона є найкраща і для людини є блаженством. Завжди лукавий буде її з тої дороги збивати на інші другорядні речі, аби не в ціль. І, власне, гріх, а слово гріх, а об'яснюють богослови, як не попасти в ціль, мимо. От дивіться такий приклад. А почали кусати гадюки євреїв за гріх. От. Мойсей молиться до Бога, як вийти з того положення, бо народ тисячами вмирає від укусів, от, за своє беззаконня. І Бог дає йому пораду зробити мідного змія і повісити на жердині, кожен, хто погляне на нього, буде уздоровлений. Вроді Божа постанова. І Мойсей так зробив, і люди, які дивилися на, на нього з вірою, отримували уздоровлення від укусу гадюк і зцілялися. Не від змія ісцілялися, а повірили в слово. Хто подивиться, ті ісцілялися. Цей а, мідний змій, а, вони принесли обітовану землю, він же їм там був не потрібний, і вони з того мідного змія зробили ідола. Здавалось би, то ж Бог казав зробити, правда? Але це була річ на даний момент, коли люди вмирали, коли була потреба, коли е, крик і лемент, і смерть панувала у, майже в кожному шатрі, змій був потрібний для уздоровлення. Но коли вони перейшли в обітовану землю, він свій сенс втратив. Але людям хочеться мати щось видиме.
Хочеться і починається ідолопоклонство. Бог вже в стороні, вже, а тож, вже люди поклоняються предмету. Так само і з Різдвом. Я до чого веду. Значить, ми шануємо там овечки, ставимо, ми там вертеп робимо, зірки, ангели, іроди і так далі. Ісус маленький. Ми не попадаємо в ціль. Ми вроді біля цілі крутимось. Знаєте, як то кажуть, що колись в казці була така, їв, пив, в рот не попало. Така колись були такі казки. Тобто ми вроді про Ісуса говоримо, але самим Ісусом, Його ціллю приходу, Його а, іменем спасительним е, раді нас, що Він народився, ми це опускаємо. Тобто ми займаємося, так би сказати, поверхово або шкаралупою займаємось, а ядра немає. І лукавий хитрий тому. Ви собі там вертеп робіть, ви собі там ірода бавтеся, гарні традиції, колядочки, но Ісус в стороні. От ось до чого я, власне, боюсь християнство, щоб не лишилося без Христа. Як Марія думала з Йосифом, йдуть в Назарет, що з ними йде Ісус, а він з ними не йшов. Вони думали. І так само ми думаємо, справляємо Різдво, ніби ми велике щось для Бога робимо. Це не так. Ісус, найкраща пошана до Ісуса, до Бога, Він сказав до жінки, яка викрикнула в одному місці: «Блаженна утроба, яка тебе носила, груди, які тебе кормили». Так жінка, яка слухала науку Ісусову, така була захоплена. А Ісус сказав так: але блаженні ті, хто слухають Слово Боже і його виконують, дотримують. Тому Ісус залишив нам науку, залишив нам віру в Нього як спасительну жертву. Якщо цього немає, то тоді свята є без духа, вони є без смисла, просто гарне свято. Тому нам, християнам, треба святкувати Різдво, але з подякою, що Він пішов на землю. Він народився раді нас. Чому Він народився? За мене, грішника, за тих, хто мене дивиться, щоби своєю кров'ю відкупити нас. Ось цінність Різдва. Єдиний, хто прийшов від Бога, який прийшов нас простити, спасти, оправдати, примирити з Отцем. І коли ми помремо, нас воскресити і привести до неба. Оце ціль Його Різдва. І він сказав дуже цікаве слово до Пилата, який цікавився ним, звідки він. А Ісус каже, я на те народився, це дуже гарне місце, я хочу це прочитати, щоб Рідко коли ми на нього згадуємо це місце. Дивіться, як він сказав. Ісус сказав: я на те народився, сам про себе каже, і на те прийшов у світ, щоби засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Ісус прийшов засвідчити правду, щоби ви і я не жили в неправді, не жили в п'янстві, не жили в блуді, не жили в злодійстві, в брехунстві, не жили в зависті, в ненависті, в других гріхах, щоб ми жили в правді. А Ісус є правда. Правда народилася в яслях. Правда має образ, правда має ім'я. Ісус є правда. І коли я приймаємо Ісуса, і вам рекомендуємо, прийміть Ісуса в своє серце, ви приймете правду, яка зробить у вашому і нашому серці зробить переміну. Отоді Христос народжується в наших серцях. Не там десь в яслях, не в Вифлеємі, а я знаю, що Ісус народився в моєму серці. І це величезне благословіння, яке не можна розказати.
Цього року різдвяні свята в Україні особливі. У наше життя, в нашу свідомість е, міцно увійшло таке поняття, як Майдан. Як поєднати, як узгоджується, точніше, це поняття з поняттям, власне, Божої правди і Божої справедливості, про що ви щойно говорили?
Біблія дає чітку установку, я не раз це говорю керівникам різних рівнів, а суть влади. Влада, всяка влада від Бога, пише Павло до Римлян, тринадцятий розділ. Павло закликає поважати владу, молитися за владу і, і так далі, і так далі. Тобто і суть влади. В неї є така основних дві функції. Перше – це карати зло, стримувати те зло, щоб воно не розповсюджилось і не набирало такого загрозливого от, масштабу. І друге – заохочувати доброчинців. Для того пишуться закони, для того є силові структури і так далі. Но коли влада кладе руку на Біблію, от я був не раз на інаугурації, от і в Ющенка був, і в Віктора Федоровича був в Верховній Раді, вони кладуть руку на, на Конституцію і на Біблію. Мені так би хотілося колись сказати, ви кладете руку на, на Конституцію, дотримуйтеся її, бо це ж клятва. Він дає клятву, що він буде поступати в Конституції. Порушує він її.
Звичайно, що порушують. Друге, кладе руку ще й на Біблію, так тримає руку. І навіть тою Біблією, на жаль, не цікавляться наші президенти. В цьому є проблема. Шевченко сказав колись в своєму е, заповіті, от, в своєму кобзарі написав, чи ми діждемось Вашингтона святим і праведним законом? Таки діждемося колись. Проблема наших керівників, влади різних рівнів, вони Бога не знають. І ми мали сімдесят років отої атеїстичної системи, де мільйони людей розстрілювали, вбивали, плюндрували, принесли величезне горе і біль на одній, можна сказати, шостий континент у світу, полита наша земля. Скільки злочину зробили. Так? Чому Бога не знали? Самі собі поробилися богами і себе возвишували, і себе прославляли. Ми вже не маємо вроді комуністичного режиму. Прийшли інші люди. Но, на жаль, вони не дають місце Божій правді і не мають отого такого серця або бачення бути мужами державності, тобто любити людей, якими ти керуєш. Так? Триматися Конституції як гарант Конституції, робити добро, старатися для держави. І люди це оцінять. І от, власне, вже двадцять два роки, як ми відсвяткували незалежність України, Україна вже переживає другий Майдан. Або вже третій, так би сказати, повстання було перше, перше Україна без Кучми, потім був оця Майдан перший, тепер Майдан другий. Про що це говорить? Про те, що наступає такий епогей, що дальше неправду, яка вже е, такого колосального розміру набрала, таких розмахів, що люди вже далі не можуть, ну, далі з тим миритися, навіть як хто байдужий був, і то вже його стриво, як так можна, так жорстоко, так цинічно і так далі. Тому тут м, Майдан виник не просто виник. Я вірю, що це є допуск Божий, я вірю, що Україна переживає породільні муки, щось вродиться. А породи завжди є болючі. Хотілося б, щоби закінчилось благополучно. От. Це йде боротьба правди з неправдою. Люди хочуть жити на своїй землі. Люди хочуть мати чесні суди. Люди хочуть мати е, дійсно правоохоронні е, органи, от, служби, а не злоохоронні. Це сьогодні всі бачать, наскільки морально деградують наші чиновники, наші силові структури деградують. Їм треба Бога.
Але, на превеликий жаль, дорвавшись до влади, гроші і влада їм каламутять розум. Гроші не все, влада не все. Ми в могилу нічого не візьмемо. Але ми з собою візьмемо наші діла. І ми залишимо після себе або добрі сліди, як лишив Вашингтон в Сполучених Штатах, як лишив Аденауер в, в Німеччині, як лишив Авраам Лінкольн, тих людей поважають, вони жили скромним життям. Вони любили людей, вони молилися, вони е, захищали людей, вони були державницького такого масштабу. От, на жаль, в нас е, цього сьогодні, на жаль, не бачимо. Вроді потужні мужі, але далеко ще не мають отого бачення, того характеру і тої поваги до людей. Тому Майдан є допуск Божий, це є перевірка нашої позиції, на якій ми стороні. Тут не політики зробили Майдан, а просто вже критична точка, від якої є відлік нової України. І хотілося б, найважливіше, щоби всі люди в Україні зрозуміли, що нам треба мати своє лице, мати свою позицію, мати свою державність, свою незалежність, не залежати ні від Сходу, ні від Заходу, але щоб ми залежали від Бога. І Бог Україні дає такий шанс. Тому що нині взірця для України немає. В різних державах є проблеми, є свої біди і так далі. Но Бог дає Україні можливість встати з колін і схилитися перед Богом, і Він благословить. І нам треба молитись, щоб Бог нам дав розумних урядників в нашій державі.
У німецькому парламенті є непогана традиція. Напередодні Різдва всі члени Бундестагу забувають про свої політичні непорозуміння, всілякі суперечки, чвари і незгоди, і всі разом, гуртом стають пліч-опліч і співають різдвяних пісень. Чи не є це добрий приклад для виходу з якоїсь кризи?
Звичайно, що приклад дуже гарний, але треба враховувати такі важливі моменти. В Німеччині працюють закони. В Німеччині є правова система. А то, що вони мають різні думки, але вони всі стоять на одній платформі. В нас далеко не однакові умови. В нас не поважається право. Казав один із авторів з байки, по-моєму, Глібов казав, а дужчий не що тусає, та ще й б'є, тому що сила є. В Німеччині такого не може бути. Там діють закони. Якби в нас діяли закони, тоді, звичайно, було б гарно цей приклад добавити.